Всі мої вітання. Сьогодні для себе тушкую овочі, мені на 3 дня хватить. Чоловіку на сніданки, ну, пару сніданок йому вистачає. Ну, каже, що йому забагато. Але пів кастрюлі чи одну кастрюлю. В общем, на стакан хлоп'їв це. У нього п'ята дієта. Вівсяний, вівсянка. І ставлю для нього поки бульйон. Поки бульйон для супу. Бо він так любить ввечері після роботи і так супчику похлібати. Ну, вівсянка вже готова, виключаю. Казанок переставляю сюди, а суп сюди. І буду готувати далі. Овочі готую з отаких от дві суміші. Овочева для яєчні і суп з грибами. І отак. Це за тебе. Так, овочі в мене закипіли. Я відкрила, щоб волога випарувалася. Посолила і поперчила чорним перцем. Більш не хочу ніякі приправи додавати. Ну, не хочу. А чоловіку в суп вкинула поки картоплю. Покришила цибулю. То бульйон у мене. Зварила багатенько, ну, от, залишила на цей суп і ще буде на два рази. В морозилки, в бутилку вилила. Хоч в бульйон і кидала і духмяний горошок, вкидаю ще, бо потягне на себе та сама картопля, ну, коротше, овочі потягнуть. І вкидаю лавровий лист. Ну, щоб якийсь смак, якийсь запах був. Хоч і бульйон нас, ну, насичений таким запахом ніби, але овочі в себе потягнуть і буде то, що надо. Овочі мої готові.
Виключаю. Картопля трошки прокипіла, кидаю моркву. Ну, закипіла морква, всипаю промиту ячку. Готовила бульйон, варила таку велику філейку. Зараз трошки відріжу і в суп вкину. Вона вже готова. Ну от, приготовила філейку, порізала, висипаю в суп. А тепер готую свій секретний інгредієнт. Колись мене запитували, в тебе такий суп, наче ти туди цукор кладеш. Ні, цукор не кладу. Що суп дуже смачний і такий смак має. Я кладу часник. Два зубчики часнику я кришу. Можна не кришити, можна вкинути зубчиком, а потім його витягнути. Але хто там його буде витягувати? Суп майже готовий. Ще хвилин 5 покипить. Кидаю часник. Суп готовий. Кидаю кріп. Закриваю кришку і виключаю. Для чоловіка обід готовий, для мене вечеря готова.